На всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго ранку, наші любі малята і шановні батьки. Ми хочемо запропонувати вам почати наш ранок весело і активно. А для цього давайте з вами піднімемось і трішечки порухаємось з нашою неймовірною красунею осенню, яка принесла нам багато осінньої краси.
У лісі горобинки всі стали у рядок, червоні в них хустинки, веселий в них танок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. За вітром горобинки схиляються тонкі, та знову, як пружинки, рівненькі та стрункі. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. В долоньки плещуть радо, вітають всіх діток. На свято горобинки прийшли до нас в садок. Це вони, червоні гарні щічки всі мають восени.
Ну що ж, малята, я сподіваюся, що ви вже прокинулись, тому запрошую вас всіх в гості до Марини Іванівни. Буде дуже-дуже цікаво.
Доброго ранку, моя малеча і дорослі. Я гадаю, що ми сьогодні з вами будемо плідно працювати. До нас сьогодні залетіли гості. Я вам зараз прочитаю віршик, а ви мені скажете, що ж це за гості до нас завітали? Невеличка, сіра й біла, пташка біля нас живе, дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює, під вікнами воркує. Кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Це воркує хто у нас?
Голуб.
Голуб, молодці. Це ось така пташка. Вона живе і у людини, і може жити самостійно, так, в природі. Ми їх бачимо дуже-дуже багато на наших вулицях. Це голуб. Ось така пташка до нас завітала. Далі слухаємо. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору стрибав, усі зернятка зібрав. Що це за птаха?
Горобець.
Правильно, мої хороші, це горобець. Це маленька така жвава пташечка, яка стрибає і цвірінькає. Ось, бачите, якого він кольору, і невеличкий за розміром, теж живе біля людини. Пташку цю називають горобець. Запам'ятайте, будь ласка, він теж до нас завітав у гості. Наступний загадка. Сама сірувата, ходи мішкувати. Горда персона, звуть її
Ворона.
Ворона. Правильно, мої розумнички, це ворона. Ось, бачите, вона трішечки вже більше горобця, але теж живе біля людини в парках. Ось, дивіться, де багато дерев. Називають цю пташку ворона. У неї сірий тулуб, так, пір'ячко. Бачите, який окрас? І чорні такі крильця. Це птаха ворона. І остання загадка. Стрибає між гілок пташина білобока. Криклива, крадькувата, а звуть її сорока.
Сорока.
Сорока, правильно. Це сорока. Ось, бачите, вона трішечки схожа на ворону, але це сорока. Бачите, у неї довгий-довгий такий хвіст, вона невеличка за розміром. Ось, і вона дуже-дуже полюбляє різні блискучі предмети.
Ось, бачите, вона навіть може взяти у людини щось таке цікаве, блискуче. Ось це сорока. Молодці. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про птахів. І взагалі птахи бувають ті, які живуть біля людини, птахи, які живуть біля водойм, річок, озер. І є птахи, які навіть живуть в горах, а є в степах і луках. Ось я хочу вам показати, розказати трішечки за цю птаху. Може, хтось знає назву цієї пташки?
Лебедь.
Лебедь, молодці, вони дуже красиві, статні такі птахи. Вони полюбляють плавати, так, полювати на рибу. Ось, і живуть біля води. Ось, це перелітна пташка. Вони ще бувають чорного кольору і занесені до Червоної книги, бо їх дуже-дуже мало. Це лебідь, ось такий. Він гарний і красивий. Ще хочу вам показати, це пташка, яка називається чапля. У неї довгі ось такі ноги і довгий, дивіться, дзьобик. А навіщо, як ви гадаєте, у неї довгий дзьобик?
Щоб їсти могла.
Правильно, молодці, щоб шукати собі їжу, так? Десь у водичці. Вона теж живе біля озер, річок, водоймищ. Ось отака пташка, вона дуже повільно ходить, так, і шукає собі лягушок, так, якихось там рибки поласувати. Це чапля. Наступні ось такі красунчики, пташки. Це дика качка. Вона завжди живе теж біля річки. Ось ці пташки, вона теж любить ласувати рибкою. Ось це дика качка. Бачите, який у неї окрас? Дуже-дуже багато кольорів. Так. Наступна пташка – це ластівка. Вона перелітна пташка, вона боїться морозів і прилітає до нашої країни десь у травні місяці. Ось, і вже приносить до нас вже таке тепло-тепло, коли сонечко гарно-гарно пригріває. Називають пташку ластівка, і живе вона біля людини. Гніздечко своє в'є під дахами у людей в будинках. Бачите? Ось називають її ластівка. Наступна птаха – це Вона дуже правильно, сова.
Сова.
Вона дуже гарно бачить вночі, і голова у неї обертається навколо тулуба. І полює вона, шукає собі їжу теж коли? Вночі. Називають цю птаху сова. Ось так. Наступна птаха, дивіться, послухайте уважно, які ноги, такий ніс, по болоту ходить скрізь, хату на хаті має, жабам рахунок знає. Ось така птаха, ще кажуть, лелека принесла дитину, так? Ось, це дуже гарна, добра така птаха. Вона будує свої гніздечка на дахах будинків у людини або на стовпах, на високих деревах. Теж любить ласувати рибкою. Бачите, в неї теж довгий дзьоб і довгі ноги. Лелека. Ми повинні знати теж. Це птаха, яка живе у нас в Україні. Ось, ще хочу вам показати ось такого птаха. Дивіться, ми можемо сказати, що він самий кращий співак в природі. Ану, назвіть, будь ласка, який живе у нас в Україні.
Соловейко.
Правильно, мої хороші, це соловейко. Це самий-самий гарний такий співак, так? Ось, соловейко, він невеличкого розміру, такого окрасу, бачите, ось. Дуже-дуже гарно співає. <clears throat> Сам вечірньої години заховався в кущ калини та на дудочку одну грає пісню чарівну. Соловейко. Так, ще вам покажу ось великого птаха. Дивіться, щоб ви знали, це птах дуже-дуже великий, він хижак, і називають його орел. Це дуже небезпечна пташка, так? Він великого розміру, у нього великі кігті і великий такий міцний дзьоб. Він хижак. Називають цю пташку орел. Молодці, малята, я гадаю, що ви запам'ятали. Тобто ми сьогодні з вами роздивилися, познайомилися, пригадали птахів, які живуть у нас в Україні. Ще є дуже-дуже багато птахів. Я вважаю, на наступному занятті ми з вами познайомимось. А зараз я хочу, щоб ми з вами закріпили наші знання із назв птахів. І зараз з вами пограємо ось в таку гру. А гра називається «Назви птаха». Зараз, будь ласка.
Слухаємо уважно. Де ж там моя гра? Вибачте, будь ласка, щось не вмикається. Так, вибачте, технічні щось. Ну, добре, тоді граємо так з вами. Я буду показувати вам малюнки, а ви будете називати самі. Що це за птаха, яка гарно співає?
Соловейко.
Соловейко. Молодці, запам'ятали. А це що за птаха? Лелека, так?
Лелека.
Лелека. Молодці, мої хороші. А це яка полює вночі?
Сова.
Сова, правильно називаємо назву, молодці. А це птаха, яка ось приносить нам вже таку теплу-теплу весну, пізню.
Ластівка.
Ластівка, молодці, мої хороші. А ось пташка, яка живе біля водоймищ. Дика качка, молодці.
Вудка.
Так, ще хочу ось цей красивий, дуже статний птах. Це молодці, запам'ятали, бачу.
Лебедь.
Так, добре. Ось, а що це за птаха, яка полюбляє такі блискучі всі речі?
Сорока.
<laughs> Сорока, молодці. Так, і останнього такого цвіркунчика маленького, який стрибає, біля нас живе, це горобчик.
Горобець.
Молодці. Бачу, ви сьогодні запам'ятали всіх пташок, які є перелітні і зимуючі. Ми вже в більш старших групах будемо з вами вчити перелітні назви групи, так, зимуючі пташки. А зараз ознайомилися взагалі із назвами пташок. А зараз хочу, щоб Ірина Вікторівна для вас теж щось вам підготувала і продемонструвала таке спортивне. Будь ласка, запрошую.
Ну що ж, малята, ви сьогодні дізнались багато нового, цікавого. Сподіваюсь, ви щось для себе відкрили новеньке. І давайте з вами для того, щоб ми відпочили, я пропоную вам піднятись. Давайте з вами піднімемось і порухаємось разом з білочкою. Пострибаємо.
Привіт, малята, рада вас вітати. Я живу високо на дереві в лісі, де спів пташок. І пахне хвоєю. Я люблю стрибати з гілочки на гілочку, збирати горішки і бавитися з друзями. А ви хочете сьогодні зі мною погратися, пострибати? Ну що ж, тоді ходімо разом зробимо веселу руханку, щоб бути спритними, як білочки.
Гарні рученята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які наші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Гарні ноженята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які наші ніжки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Ви мої малята, хлопчики й дівчата, ви зі мною грайтесь, раз і заховайтесь. Ось які наші дітки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво, так як і нам. А я пропоную вам разом з батьками пройтися сьогодні вулицею і роздивитись всіх пташків, які ви сьогодні вивчали, і обов'язково порухатись, бо осінь – це неймовірна казкова пора року. І, будь ласка, зробіть нам красиві фотографії тих пташок, яких ви побачите. А ми будемо з нетерпінням чекати на зворотній зв'язок у нашій групі Telegram. Будемо чекати вас на наступному занятті. До побачення, малята!
Дякую вам всім за участь.
Побачення.
Молодці.